Сьогодні ще хочу вам розповісти про одну ініціативу, про яку, яку опублікував та про яку розповідає Міністерство охорони здоров'я України. Молоді лікарі зможуть отримати одноразову грошову виплату від нашої держави у розмірі двохсот тисяч гривень. Ті лікарі, які завершили підготовку в інтернатурі і будуть працювати в сільській місцевості або ж на прифронтових територіях, можуть отримати від держави двісті тисяч гривень. Йдеться про фахівців, які, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, закінчили інтернатуру в одному з двадцяти державних закладів вищої освіти у сфері управління МОЗ або Міністерства освіти і науки. Така ініціатива уряду буде діяти до припинення воєнного стану із можливістю продовження. Має на меті підтримати лікарів, які тільки починають свій професійний шлях в медичних закладах громад із критичною потребою у своєчасній та якісній медичній допомозі. Щоб отримати цю виплату двісті тисяч гривень, ви маєте на єдиному веб-порталі вакансій медичних працівників знайти вакансію у державному або комунальному медичному закладі у сільській місцевості або на території активних бойових дій. Нагадую, територію активних бойових дій перелік у нас затверджено наказом Міністерства розвитку громад та території України. Ви можете подивитися, в які території туди входять. Потрібно зв'язатися вам з обраним медичним закладом і з'ясувати, чи не перевищує укомплектованість лікарських посад у ньому сімдесят п'ять відсотків і чи готовий медичний заклад саме вас прийняти на роботу і укласти з вами щонайменше трирічний договір про роботу. Якщо все добре, ви укладаєте договір із медичним закладом мінімум на три роки. Медичний заклад видає лист, який підтверджує свою відповідність вимогам постанови щодо розташування і укомплектованості посад. Крім того, ви можете укласти такий договір із закладом, до якого лікар вже влаштувався після завершення інтернатури, якщо він відповідає даним вимогам. Дивіться, важливо, обрана вами вакансія на момент працевлаштування має бути розміщена на єдиному порталі вакансій. До десятого жовтня ви маєте подати до закладу вищої освіти, де ви проходили інтернатуру, такі документи: заяву на ім'я ректора у довільній формі, лист підтвердження від закладу охорони здоров'я про відповідність вимогам постанови, копії документи про освіту, диплом та сертифікат про присвоєння вищої професійної кваліфікації.
Е, документи, які підтверджують трудову діяльність, копію трудової книжки або витяг з реєстру застрахованих осіб, це через пенсійний фонд, і копію укладеного договору про роботу в закладі охорони здоров'я. Подати ви документи можете особисто або направити листом на офіційну електронну пошту закладу освіти. Контакти закладів освіти ви можете знайти на сайті Міністерства охорони здоров'я України. Заклад вищої освіти розгляне документи і у разі погодження видає наказ про призначення вам виплати. Виплата такої допомоги буде здійснюватися до кінця бюджетного року. У разі вашого дострокового звільнення за власним бажанням, згодою сторін або за неналежне виконання обов'язків, суму допомоги вам повер... доведеться повернути державі протягом десяти днів. Водночас повертати кошти не потрібно, якщо заклад припинив роботу за спеціальністю лікаря, у разі форс-мажорних обставин, встановлення інвалідності першої або другої групи лікарю або його близьким, а також у разі призову лікаря до війська.